Курси, YouTube чи практика? Всім привіт! З вами КПІшник Вайтішник, і сьогодні ми поговоримо про те, як взагалі отримувати досвід, коли ти початківець, і як взагалі навчатися для того, щоб отримати свою першу роботу. Оскільки я вже десять років навчаюся в КПІ, у мене є вища технічна освіта, це комп'ютерні науки. Я точно можу сказати, що я проти курсів. Чому так? Курси дають розуміння базових а, речей, базових технологій. Вони саме заточені на технології. А, так само, як YouTube. YouTube також заточений на технології, але на YouTube ми можемо знайти значно більше інформації. Хоча, знову ж таки, дивлячись, які курси, оскільки ми можемо на Udemy знайти дуже гарні, прикольні, корисні курси, які нам дадуть е, дуже багато знань. Але знову ж таки, я більше схиляюся до практики, оскільки, е, дивлячись велику кількість теорії, вживаючи велику кількість теорії, і при цьому ніяк її не використовуючи на практиці, ми не можемо зрозуміти взагалі, як вона працює. Розкажу гарний приклад того, як я дуже довго не міг зрозуміти, як працюють проміси в JavaScript. Я робив, перечитував велику кількість е, документації, я проходив різноманітні курси, я дивився на YouTube купу відео про того, щоб зрозуміти, ну хоча б як вони працюють. Дивлюсь відео, начебто зрозуміло, стикаюся в реальному житті з задачею на проміси, і у мене відразу починається проблема. Я не розумію, як з ними взагалі працювати. Так тривало дуже довго, поки я просто не взяв будь-яку задачу і не почав просто розбирати різноманітні випадки, де ми можемо використовувати проміси, як ми можемо їх використовувати. Я просто почав брати сторонні апішки, які були в публічному доступі, і просто монотонно писати різноманітні проміси для того, щоб зрозуміти взагалі, як працювати саме, там, наприклад, з апішкою в промісах. Також писав різноманітні е, затримки, таймери для того, щоб зрозуміти, ось як воно пропрацьовує. Також прописував оці от е, е, ланцюжки then, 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 для того, щоб зрозуміти взагалі, як він відпрацьовує. Е, Після цього також іще була проблема з тим, що я не міг зрозуміти, а як мені декілька промісів зробити. Для цього використовується вже map, і ми виконуємо promise all або promise all settlement. І от такі от маленькі моменти, що я дійшов до того, що зрозумів, що для того, щоб навчитися саме технічної якоїсь штуки, потрібно мати практику. Перш за все, ми дивимось YouTube, ми дивимось курси, але після цього беремо цю тему і просто монотонно виконуємо велику кількість різноманітних задач саме на цю тему.
Для того просто, щоб практично зрозуміти, як воно буде працювати. Це плюс також вам додасть до того, що ви, окрім того, що навчитеся працювати з цією якоюсь технологією, з цією якоюсь ідеєю, там якоюсь мови програмування, з якоюсь технологією в мові програмування, так і ще й додатково до цього всього ви навчитеся правильно писати код, що також дуже важко зробити на теорії. Іноді потрібно багато написати велику кількість різноманітного коду, щоб побачити, де він схожий, чим він, чим кожна функція відрізняється одна від одної, де можна адаптувати, де можна скоротити, де можна відформатувати, де можна прибрати цей функціонал, винести його в окрему функцію. Це приходить не по теорії, це приходить на практиці, коли ти вже написав велику кількість коду і просто вже бачиш, що ага, ось тут ми можемо скоротити, а ось тут ми можемо винести окрему функцію, оскільки у нас виконується одне й те саме, змінюється тільки певний аргумент. Навіщо нам декілька разів переписувати одне й те саме? Ми можемо просто зробити функцію і змінювати аргумент в цій функції. Я думаю з приводу того, який баланс повинен бути між теорією і практикою. На мою думку, між теорією і практикою повинен бути тридцять відсотків теорії, сімдесят відсотків практики. Вивчив якусь одну тему тої мови програмування, якою ти хочеш займатися, тим, тим напрямком, яким ти хочеш займатися. І починаєш робити практичні задачі на цю тему. Заходиш в чат джі пі ті, просиш дати тобі десять задач на цю тему. Находиш в інтернеті тестові завдання на цю тему. Знаходиш будь-яку що завгодно. Так само відкриваєш вже код, який хтось писав, шукаєш open-source проекти тою мовою, яку ти розвиваєш, і починаєш просто копатися в цьому коді, дивитися, що де викликається. Ось тут у нас є метод, він отут от викликаний, ми переходимо в цей метод, дивимося, як він працює. Цей метод має залежності ще двох декількох різноманітних методів. Ми також дивимося, як воно все пов'язується між собою і все працює. І тільки таким чином ти навчишся писати код, ти навчишся писати його правильно, і в тебе буде все дуже класно. Ну і відповідно рекомендую підписатися на наш телеграм-канал, доєднатися до нашого крутого ком'юніті, там, де матьорі айтішники спілкуються з молодими айтішниками і обговорюють різноманітні теми, а також разом до сеньорства. Па-па!